Людина, яка все життя вивчала одну тему – як бути максимально ефективним. І цю людину звати Стівен Кові. Він написав дуже відому книжку, яка вже 35 років не покидає списки бестселерів. І ця книжка називається «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». І до чого він прийшов? Він прийшов до однієї дуже простої ідеї – як можна бути максимально ефективним. Будь-яку вашу діяльність треба розкласти на 4 підкатегорії. Це важливо і терміново, це важливо і нетерміново, це неважливо і терміново, і це неважливо і нетерміново. Так от, це ще не все. Головна його ідея полягає в тому, що для максимальної особистої ефективності треба намагатися вкладати свій час не у ту справу, яку ми найчастіше вкладаємося, а саме у важливо і терміново. Так, нам здається, що саме сьогодні дуже важливо і терміново заповнити, скажімо, податкову декларацію, звернутися до лікаря. І так, це важливо насправді. Але що каже Стівен Кові? Стівен Кові каже, що насправді справжня ефективність починається тоді, коли ми першочергово починаємо приділяти увагу важливому, проте нетерміновому. От у цьому ключ. Тому що якщо ми так подумаємо, важливе, проте нетермінове – це по великому рахунку те, що дозволить нам залишити, так би мовити, певний слід після себе. Тобто ми автоматично масштабуємо своє життя. Дивимось не з позиції, що мені треба зробити цього тижня, а що мені треба зробити за це життя. І таким чином наша ефективність стає зовсім іншого рівня. І отут дуже важливо, про це так само каже Стівен Кові, не тільки думати про на яку драбинку ми забираємося, так би мовити, а ще важливо зрозуміти, чи до правильної стіни підставлена ця драбина. Тому що дуже часто так буває, особливо, знаєте, криза 50 років у чоловіків, коли він карабкався все життя, а потім він забрався наверх і зрозумів, так стоп, а насправді стінка була не тією, яка мені була потрібна весь цей час. І от сьогодні в цьому відео я хочу з вами поділитися трьома дуже потужними вправами, які допомагають мені, моїм клієнтам зрозуміти, чи до правильної стіни підставлена драбинка, чи рухаюсь я по правильному шляху, чи оце важливе, проте нетермінове, те, що для мене зараз потрібно, і те, що зробить моє життя максимально якісним та ефективним. Скажу зразу, я назвав ці вправи стоїчними, але я їх прочитав не у стоїків.
Це вправи, які я знайшов у багатьох ресурсах, але вони мені здаються достатньо стоїчними. Чому? Бо вони дуже сильно пов'язані з такою, знаєте, не зовсім приємною правдою. Тобто те, що ми зараз з вами будемо робити, це буде не зовсім приємно. Я не буду вам розповідати про якісь такі, знаєте, штуки з мотивації, заряджати вас і т.д. і т.п. Ми скоріше підемо трошки іншим шляхом. Те, про що люблять казати стоїки, дивитися у корінь проблеми. Тому приготуйтеся. Краще взяти ручку і листочок, і наступні три вправи без перебільшення можуть кардинально змінити ваше життя. Отже, перша вправа. Я її називаю два дзвінки. Давайте уявимо, що прямо зараз вам дзвонить ваш лікар і каже: слухайте, в мене до вас погані новини. У вас нереально рідка хвороба, яка не піддається лікуванню. І, на жаль, через 5 років ви помрете. Крапка. Все. І ви кладете слухавку і дуже засмучені. Єдине, що вас заспокоює, це 5 років. Тобто ви розумієте, що є ще трохи життя. І тут прямо у цей момент ще один дзвінок. Ви знову берете слухавку, і там нотаріус, який вам говорить, що виявилося, що у вас є дуже-дуже багатий родич, мультимільярдер, який тільки що загинув, і всі свої статки він заповів вам. Але цей ваш родич був з невеличким привітом, і він сказав, що ви зможете отримати всі ці мільярди лише за однією умовою. Якщо просто зараз, протягом 60 секунд, ви прямо по телефону розкажете, куди ви будете вкладати ці гроші, у яку діяльність свою ви будете це інвестувати. Умовно кажучи, чим ви будете займатися. І сказати не просто «я хочу займатися мистецтвом», да? Я хочу займатися бізнесом. Ви маєте просто зараз дати конкретну фінальну мету, до якої ви дійдете. І у вас на це все є рівно 60 секунд. І ви так само пам'ятаєте, що у вас залишилось лише 5 років життя. Ну, на кшталт, сказати не просто я хочу займатися мистецтвом, а я хочу організувати свою, наприклад, художню виставку, де будуть виставлені 50 моїх картин. Я не просто хочу стати музикантом, я хочу записати 2 або 1, як ви за 5 років встигнете, або 5 альбомів. Да, я не просто хочу організувати бізнес, стати бізнесменом. Я хочу запустити, ну, скажімо, лінійку якихось може, еко-косметики, еко-одягу, Я хочу зробити не якийсь благодійний проєкт, а я хочу відкрити свій заповідник, наприклад. Да? Тобто, щоб у нас була якась кінцева мета, у вас є всього-навсього 5 років, і у вас необмежена кількість грошей. Що це буде? Яка ваша буде мета на наступних 5 років, якщо вам не треба більше заробляти гроші, і ви знаєте, що оці 5 років – це все, що у вас є. Дайте мені якусь конкретну фінішну ціль через 5 років. Що це буде? Все, ми зрозуміли, що у нас, яка наша місія, що наша душа бажає, що буде визначати для нас, яке досягнення для нас після прожитого життя буде визначатися як успіх. І ви тепер прямо у цей момент це для себе зрозуміли. Так, під таким натиском, але цей натиск змусив нас зрозуміти дуже важливі речі про нас самих. І так само цю вправу класно виконувати з невеличкою приставочкою в кінці, як саме ви допоможете людям. Тобто я хочу бути класним ведучим Ютубу, це зараз не про мене, для того, щоб допомогти багатьом людям бути здоровішими, якщо це про здоровий спосіб життя, бути психологічно більш стабільними і так далі. Да, або я хочу організувати свій бізнес по пошиттю еко-одягу, щоб допомогти нашій природі і багатьом людям отримати кайф, задоволення від того, що вони будуть носити такий класний одяг. Оця приставочка, щоб допомогти людям, це така, знову ж таки, невеличка вам підказочка, тому що, як писав Сенека, ми живі до тих пір, допоки ми можемо допомогти іншим. І таким чином, коли ви робите оцю приставочку, ви автоматично робите оцю, знаєте, велику масштабну мету вашого життя дуже співзвучною до вашої душі. Ви автоматично розумієте, що ви будете кайфувати. Тому що якщо ви виберете якусь егоїстичну ціль, то того ж ціль, типу «я хочу стати рок-зіркою», вона не рахується. Тому що, ну, де факт, що ви за 5 років станете рок-зіркою. А випустити 2 альбоми для того, щоб фанати рок-музики, деякі фанати рок-музики отримали задоволення, це автоматично ціль, яка буде вас заряджати. Найбільше, чого я не хочу, щоб ви прямо зараз зупинили це відео і побігли рвати, мітати, досягаючи оцю свою ціль, яку ви намітили. Тому дочекайтеся до кінця, до останньої вправи, тому що, як казав Будда, Нема шляху до щастя. Щастя – це шлях. Для мене важливо, щоб наступних 5, 10, 20, 50 років, поки ви будете йти до цієї масштабної своєї мети, ви кайфували від процесу. Ви були гарною людиною, щоб ви не перетворилися на монстра, який йде по головах. І саме тому зараз у нас буде друга вправа. Знову ж таки, давайте будемо знімати ментальне кіно. Уявіть собі, будь ласка, що вас не стало. Пройшло 5 років, все. І ми знаходимося на ваших похоронах. І ви є, так би мовити, вашим найкращим другом. І ви зараз маєте перед всіма людьми на цих похоронах сказати промову, якою людиною ви були. І ця промова починається наступним чином. Не дивлячись на те, і тут ми беремо цю вашу ціль з першої вправи. Не дивлячись на те, що мій найкращий друг записав 3 музичних альбоми, створив класний бізнес, який допомагав, який робив життя людей набагато краще, не дивлячись на це, я його буду завжди пам'ятати як людину, яка, тут 3 крапки, яка що? Яка завжди була оптимістом, яка завжди на перше місце ставила свою родину, своїх дітей. Людину, яка, можливо, мала неймовірне почуття гумору. Людина, яка була дуже освіченою, з якою було нереально приємно спілкуватися. Напишіть, будь ласка, що б ви хотіли сказати, якби ви виступали на ваших же похоронах. Якою ви була людиною. Я думаю, навряд чи ви б хотіли сказати, що тут лежить людина, яка одного дня подивилася відео одного чувака, який топить по стоїцизм, і після цього загорілося, зрозуміла, чим вона хоче займатися по життю, і наступних 20 років вона закрилася в своїй кімнаті і тільки цього намагалася досягнути. Так, і вона досягнула, але ви розумієте, про що я, так? Тобто спочатку ми, що називається, намітили таку велику масштабну ціль, гору, на яку нам треба забратися. Але тепер ми з вами намітили, якою людиною ми хочемо бути під час цієї подорожі. Тому що давайте будемо казати відверто, Фінальна мета все рівно залежить від фортуни, від того, як складуться обставини, від того, чи дійсно вам колись подзвонить багатий родич і скаже: на тобі грошенят. Це все фортуна. А тут ми беремо істину. Те, що ми можемо зробити тут і зараз, уже перебуваючи і кайфуючи від цього життя. Тому тут ми якраз таки маємо певний баланс. Але хочу сказати ще одну важливу річ, тому що ми зараз вітали десь в облаках. І тепер після того, як ми познімали оце уявне ментальне кіно, давайте трошки опустимося на землю. І тепер буде третя вправа. До речі, це вправа, яку можна робити як і уявно зараз, так і дуже корисно буде просто спостерігати за собою. Чому? Бо це вправа вже не про смерть, це вправа не про якісь дзвінки, це вправа. Уявіть, будь ласка, собі, і ще раз повторюсь, ви можете не уявляти, а просто поспостерігати за собою. Так от, субота ранок, уявіть собі, що ви прокидаєтесь в себе вдома, і дружини з дітьми нема. Або вашої дівчини нема, вона поїхала до мами. Ви дивитесь в холодильник, все забито їдою, все прибрано, нема ніяких проєктів, все класно по роботі, ви повністю здоровий. І от тепер питання до вас, чим ви будете займатися в суботу зранку, коли нема жодних хатніх справ, битових речей? Що це буде за діяльність? І от тут я хочу, щоб ви були дуже відверті самі до себе. Бо наше его, особливо якщо ви дивитесь, якщо ви любите дивитися подібний контент про саморозвиток, психологію, стоїцизм, ви скажете собі, я сяду читати книжку, я буду планувати свій наступний проект. Це все дуже круто. Але давайте будемо казати відверто, чим ви займетесь. І до того ж, чим ще вправа ця дуже класна, тому що якщо, наприклад, це вечір після робочого дня, то нам подобається відпочити. То ми можемо почитати якусь художню літературу, ми можемо, я не знаю, там заліпнути на Ютубі, в Тіктоці, може пограти в комп'ютерну гру. Всі ми по-різному відпочиваємо. А отут саме субота ранок, ви заряджений. Але так вийшло, що і всі ваші друзі чомусь не можуть до вас прийти, ви самі знаходитесь вдома. Що це буде за діяльність? І якщо, наприклад, це буде той же TikTok, в цьому нема нічого постидного. Це ваша пристрасть зараз в житті, TikTok, наприклад. Що це буде? Може, ви будете читати, може, ви вийдете на прогулянку просто і будете гуляти 3 години. Може, ви займетеся спортом.
Може, ви почнете писати книжку або грати на музичному інструменті. Що б це не було, подумайте уважно, чим би ви займалися в ваш суботній ранок. І якщо вам зараз складно це уявити, зробіть собі такий один суботній ранок. І подивіться, куди буде ваша душа, що називається, тягнути вас. І от тепер, коли ми знаємо, чим ми займаємося в суботу зранку, тобто куди нас тягне, яка діяльність нам приносить найбільше радості, тепер наше завдання – це якось оцю діяльність залінкувати до нашої головної життєвої мети. І це не завжди зробити дуже просто. Да? Але я хочу, щоб ви на це медитували, щоб ви про це періодично згадували і думали, мені дуже подобається читати книжки по саморозвитку. Да? Але я, наприклад, хочу там організувати свій якийсь бізнес і заробити там купу грошей. Да? Лінкуйте, думайте, як оця діяльність, яка є зараз, може вас привести до якихось результатів. Ну, якщо, наприклад, вам подобається читати, да? Або, може, в суботу ранку вам подобається дивитися це відео. І у вас мета – це допомагати людям, допомагати іншим, може відкрити свою школу. Якщо вам подобається зараз, у цей період життя YouTube, і ви хочете, наприклад, відкрити свою школу, зробіть свій YouTube. Тому що мій суботній ранок завжди був це цигун, медитація, читання книжок і перегляд YouTube. І в якийсь момент я сказав, о, а чому мені це все не об'єднати? Я створив свій YouTube, і під цим YouTube є декілька посилань, якраз таки у всіх цих матеріалів, які я вивчав роками, які я тепер ділюсь іншими. Тому якщо вам цікаво ще більше технік про те, як бути кращою версією себе, за посиланням під цим відео є ці ссылки, переходьте і ставайте більш усвідомленим і більш стійким і взагалі кращим по життю. Це те, що зробив я. І ця діяльність зараз вона не зовсім резонує, от прямо 100% з моєю якоюсь масштабною ціллю, але я рухаюсь у тому напрямку. Тобто вона трошки лінкується. Бо, знову ж таки, давайте будемо казати відверто, це YouTube – це не найуспішніший YouTube-проект, який є на нинішньому українському YouTube. Але мені цього достатньо. В цьому періоді життя мені цього достатньо. Я зміг оцю штуку лінкувати до моєї масштабної мети. І я потрошки в цьому напрямку рухаюсь через YouTube.
Це може бути той же TikTok, якщо ви заліпаєте в TikTok. Або це взагалі може бути зовсім інше. І знову ж таки, отут, якщо перша вправа 60 секунд, бах, ви зрозуміли, ага, от що мені треба робити. Якщо друга вправа, ви зрозуміли, якою ви хочете бути людиною, а от тепер наше завдання – це якраз таки зрозуміти, як ота діяльність, якою ви займаєтесь, як її можна підлаштувати. Пускай це буде перший крок, але як її підлаштувати до певної нашої життєвої мети. І нехай це буде щось маленьке. Але, по-перше, це вам подобається. А по-друге, це та перша ступінь на драбинці, яка підставлена вже до правильної стіни. Як знаєте, як є така приказка, якщо ви не можете рухатись в правильному напрямку, хоча б просто ляжте у той бік і лежить. <laughs> Ну, це щось подібне до цього. Бо мені б не хотілося вас залишити просто людиною, яка буде мріяти про речі, про які ми тільки що сказали з нашої першої вправи. Все рівно важливо вже починати робити якісь дії. І якщо ці дії будуть зумовлені тим, що вам подобається робити, то уявляєте, наскільки багато у вас буде енергії і потенціалу зробити щось по-справжньому якісніше. Це був Макс. Ми ще обов'язково почуємось.